Свій перший вірш Тамара Бадіон написала у шостому класі в подарунок матусі. Потім поезії народжувались, коли вона закохувалась або під впливом визначних подій. Проте, коли Тамара Антонівна стала на трудову стежину, віршування припинилися. Її захопили турботи про сім'ю та праця у Дубнівському, а затим у Житомирському училищі культури. До написання віршів Тамара Бадіон повернулася лише коли вийшла на пенсію. Вже вийшли в світ дві збірки її поезій «Осінні чарунки» та «Осіннє рівнодення».
Спеціально я не шукаю тему. Те, що хвилює, про те пишу. Діти, сім'я, любов, природа, незгоди із тими порядками, які кругом тебе оточують. Ну, отакі життєві теми, життєві проблеми.
В обласній бібліотеці для юнацтва Тамара Бадіон зустрілась із учнями Житомирського професійного ліцею сервісу і дизайну. Вона намагалася знайти ключик до щирого спілкування із молоддю, аби донести, що не варто даремно гаяти час.
Просто завжди потрібно бути самодостатньою людиною, треба поставити собі молодим особливо ціль і знати, чого вони хочуть, і нічого не боятися в житті.
І авторка, і бібліотекарі декламували вірші Тамари Бадіон, в яких віддзеркалюються складні людські почуття, щире вболівання і за сьогоднішній, і за завтрашній день та осмислення сутності і значимості людини на землі.
Вона вперше у нас в бібліотеці, але ми завжди запрошуємо людей, які творять, які пишуть для людей, які на своїх віршах виховують нашу юнь, вчать, щоб ми були і всі добрими, чуйними, щоб любили свою землю, щоб любили свої оселі, своїх батьків шанували, поважали, цінували.
Доповнили поетичні декламації музичні виступи артистів фольклорного ансамблю національного обряду «Родослав», а прикрасили залу фотографії та вишиті картини поетеси.